Вітаю, друзі! двадцять третє січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Кремлі почули ультиматум Трампа і вдарили по Запоріжжю. Ну, в принципі, очікувати чогось іншого було б і не варто. Але екс-глава ем зе ес Литви вважає, що Європейський Союз має підтримати ультиматум Трампа про санкційний тиск на Росію. Своєю чергою, Рада нацбезпеки Сполучених Штатів Америки усунула співробітників, які були відповідальні за контроль ядерною зброєю, що стосується Ірану, Північної Кореї, дані контррозвідки та війни в Україні. Зараз цих посадових осіб усунули від виконання обов'язків і в дуже специфічний спосіб. Про це все буду вам розповідати, тому, будь ласка, підпишіться на канал, допомагайте поширювати правдивий контент на платформі YouTube, тому що без вас мені складно буде впоратися, а ви це дуже круто робите. Дякую вам, друзі. Отже, на світанку двадцять третього січня росіяни знову атакували Запоріжжя, пролунало щонайменше чотири вибухи від ракет, попередньо були удари шахедами. Загинув, на жаль, сорокасемирічний чоловік, постраждало двадцять п'ять осіб, серед яких двомісячне немовля. От така от відповідь Путіна на ультиматум Трампа, щоб той припинив обстріли України. Але, звісно, діалог, я так поки що називаю, триватиме далі, і він матиме наслідки для Москви, я в цьому навіть не сумніваюся. В той же час за минулу добу на фронті, як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, зафіксовано сто п'ятнадцять бойових зіткнень. Найчисленніші атаки росіян проводили на Покровському, Лиманському, Торецькому та Куп'янському напрямках. Найбільше було на Покровському напрямку – шістдесят дві атаки. І ультиматум Трампа потрібно підтримати в Європейському Союзі, так вважає екс-глава ем зе ес Литви Габріеліс Ландсбергіс, і говорить про те, що Європейський Союз має підтримати санкційний ультиматум Трампа щодо Путіна. І говорить наступне. Я впевнений, що Путін не очікував такого розвитку подій, тепер Путін повинен вибрати, визнати, що він боїться нових санкцій, тому що його економіка в руїнах, або довести, що його імперіалістичні амбіції не будуть обмежені цими вимогами. Щодо економіки Росії, вчора Путін проводив, ну, дуже неординарне засідання, де розповідав про те, яка у них крута економіка, і говорив, що економічні виклики контрольовані, грошей у бюджеті вистачить, і там навіть ледь чи не профіцит буде. Те саме він говорив за підсумками двадцять четвертого року, коли прогнозував економічні тренди у Росії в двадцять п'ятому. Але буквально нещодавно міністр фінансів Сілуанов робив заяву, що ну, санкційна політика вкрай тисне на Росію, потрібно санкції викинути в вікно. А як вони їх викинуть, якщо їх не скасовують, а в Європі закликають до посилення санкційного тиску на Росію? Звісно, це говорить екс-глава ем зе ес Литви, але, як на мене, це дуже красномовно. Так от, Габріелюс Ландсбергіс підкреслив, що ультиматум є кроком у правильному напрямку, але треба зробити більше. Ввести не тільки санкції, надати Україні військову підтримку і гарантії безпеки. Щойно прочитав повідомлення у виданні Times чи Guardian у західному, зараз швидко не згадаю, але суть не в тому.
Журналісти пишуть, що Трамп може вимагати від України зниження мобілізаційного віку, аби дати Україні більше зброї. Це поки що, звісно, друзі, лише розмови, які не підкріплені і не підтверджені офіційною позицією Трампа і Білого дому, але такий варіант розглядають. Тим часом у Вашингтоні, ну, розвиваються події дуже стрімко. Трамп доволі швидко ухвалює рішення, вони багатьом не подобаються. Звісно, в певних моментах вони будуть не подобатися і нам, друзі, це однозначно. Але ще раз наголошу, такі рішення дають нам нові можливості, відмінні від тих, які ми мали за період президентства Джозефа Байдена. Радник із нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Майк Волц санкціонував повну перевірку десятків кадрових чиновників Білого дому. Йдеться, зокрема, про тих, хто був відповідальним за питання розповсюдження ядерної зброї Іраном, Північної Кореї, кібершпигунства, ну, звісно, поширення розвідданих та війни в Україні. Отут якраз примітний момент, друзі, війни в Україні, тобто по кожному напрямку у Білого дому є запитання, Білого дому Дональда Трампа. І вони стосуються видатків. Так, саме фінансування. Трамп в першу чергу буде звертати увагу, скільки грошей витрачалося Байденом попередні роки і чи ефективно вони витрачалися. Я навіть вбачаю, що будуть і розслідування, і кримінальні справи, і переслідування. Ну, звісно, хотілося, щоб вони були максимально об'єктивними, бо вже стосовно фінансування України йде баталія і суперечка між Трампом та Європою. Я ще до цього повернусь, тому залишайтеся на каналі. Щодо рішення Волца, воно було настільки несподіваним, друзі, що деякі чиновники навіть не змогли вийти з Білого дому, у них були заблоковані перепустки, і охорона мусила випускати їх в ручному режимі, що є нетиповим для охорони в США. Буквально вчора також Трамп підписав указ для запуску процесу визнання єменського руху Ансар Аллах хуситів іноземної терористичної організації. І я також не виключаю, якщо Путін буде опиратися вимогам Трампа, то і щодо Росії будуть порушені питання визнання її країною терористом, ті, хто спонсорують тероризм. Ну, сьогодні в числі таких країн є Сирія, Іран та Північна Корея. Буквально нещодавно, ну, на завершенні каденції, Джозеф Байден вивів із цього списку Кубу. Також Трамп підписав двадцять другого січня указ про закриття південного кордону США для нелегальних мігрантів і перекинув туди військових. Політика Трампа дуже жорстка і багатьом, звісно, буде не подобатися, що є, як на мене, причиною невдалої політики демократів, які очолювали Білий дім попередні чотири роки, тому що потрібно було б бути більш рішучішими. Ну, до прикладу, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск говорить, що політика Трампа буде дуже і дуже прогнозованою. Коли, звісно, за часів Байдена складно було передбачити, які і коли рішення він ухвалить. Постійно відтягував гуму, через що ми з вами дуже-дуже потерпали. Хоча, направду скажу, допомоги демократи надали нам багато, втім, її могло б бути більше.
І державний секретар США Марко Рубіо планує здійснити свій перший закордонний візит і, як ви думаєте, куди? Дуже примітно, що до Панами. Саме в рамках поїздки до Латинської Америки наступного тижня Марко Рубіо відвідає цю країну і, звісно, буде говорити про те, хто ж контролюватиме Панамський канал, тому що наміри Трампа щодо саме цього каналу більш ніж очевидний, він про них говорив навіть під час своєї інавгурації. А тепер, друзі, про миротворців, про яких зараз говорять ледь не щодня і багато. Вчора я в себе на каналі також робив огляд зі своїми колегами стосовно двохсот тисяч миротворців, про які президент України Володимир Зеленський напередодні говорив на економічному форумі в Давосі. Він говорить, що нам потрібно двісті тисяч іноземних військових, якщо буде припинений вогонь, і ці військові мають контролювати непорушення саме режиму припинення вогню у демілітаризованій зоні. Ми спробували з'ясувати, звідки взялася ця цифра, але президент сьогодні поточнив, щоб ми з вами не здогадувались, і сказав: я не говорив про потребу в двісті тисяч миротворців. Так він сказав під час інтерв'ю виданню Bloomberg. І зазначив, що в розмову із журналістом навів цю цифру для прикладу в ситуації, якщо Україні доведеться скоротити армію через брак фінансування. Мовляв, тоді скорочення чисельність доведеться компенсувати іноземними військами. Тобто скорочення неминуче через брак фінансування. І Зеленський наголосив, що це може бути як двісті тисяч, так і значно більша кількість військових. Тобто умовно потрібно буде зберігати чисельність у вісімсот тисяч військових на території України, бо Україна сама навряд чи зможе це зробити саме через відсутність фінансування, недостатність. Хоча віце-президент Європейської комісії, єврокомісар з питань торгівлі Валдіс Домбровскіс сказав, що Європейський Союз у дві тисячі двадцять п'ятому році надасть Україні фінансову допомогу на тридцять п'ять мільярдів євро в рамках кредитної ініціативи Великої Сімки, Є Р А та програми Ukraine Facility. Цифра чомусь постійно зменшується. Тобто це по двох програмах, друзі, тридцять п'ять мільярдів євро. Це тільки Європейський Союз, звісно. Ще і окремо Сполучені Штати Америки і інші можуть надавати нам допомогу. Але цифра кожного разу поточнюється, що в мене, чесно кажучи, викликає певні застереження і побоювання навіть з приводу того, чи достатньо нам буде коштів для фінансування державного бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році. Щодо фінансування України, друзі, це справді дуже чутливе, болюче питання для нас, тому що двадцять п'ятий рік нібито у нас і забезпечений допомогою фінансовою з боку західних партнерів, але це ще не факт.
двадцять першого січня цього року уже обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати фінансують допомогу Україні на двісті мільярдів доларів. І це значно більше, ніж робить це Європа. І сказав, це смішно, тому що це впливає на них набагато більше, мається на увазі війна Росії проти України. І він говорить, що ну, до нас то цілий океан, а до Європи набагато ближче. У відповідь на це дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас сказала, що Європа була найбільшим донором, тобто не Сполучені Штати Америки. За моїми підрахунками, говорить вона, ми надали Україні понад сто тридцять чотири мільярди євро. Це робить нас найбільшим міжнародним донором. Ну, тепер питання, хто ж більше, США чи Європа? Якщо Європа більше, то, можливо, не сто тридцять чотири мільярди євро, а, можливо, ще більше передали Україні. Хоча я часто чув цифри зовсім інші. І для мене це дуже цікава і несподівана інформація, коли нині відбувається публічна баталія, хто дав Україні більше. В той час же і Україна, і наші західні партнери попередні чотири роки озвучували значно скромніші цифри. Президент України говорив взагалі про сто сімдесят мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки. Ну, чим далі, тим більш цікавіше. Не випадково, я вважаю, тоді радник з нацбезпеки Дональда Трампа Майкл Волц оголосив несподіване рішення про відсторонення від виконання обов'язків тих, хто працював саме з допомогою для України, займався питаннями, що стосується Ірану, Північної Кореї, певне, дуже багато запитань у новій адміністрації президента США до того, як використовувалися кошти. Ну, звісно, такі запитання будуть і до нас, тому я очікую надалі дуже несподіваних новин в цій царині, за ними буду слідкувати, а ви підписуйтеся на канал, щоб знати про ці новини одними із найперших. У Європі тим часом стурбовані дуже, як будуть розгортатися події далі, що стосується саме агресії Росії проти Європи, а не проти України. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус відвідав Литву і заявив, що Україна збільшує кількість військових, розміщених у цій країні. Це, до речі, перший випадок, коли Бундесверу дозволили розміщувати свою військову базу на території іншої країни, країни НАТО. Розгортання там закінчиться до дві тисячі двадцять сьомого року, це справді дуже довго, але, як кажуть у Литві, Берлін ознайомлений із планом Б. Голова ем зе ес Литви Будріс закликав НАТО до більш рішучих дій проти російських диверсійних атак і говорить, що якщо раніше йшлося про гібридні атаки з боку Російської Федерації, то зараз ми маємо справу з диверсійними операціями, зі справжніми атаками, і підкреслив, що ці атаки були сплановані і здійснені військовою розвідкою Російської Федерації. Це не те, що, друзі, натяк, це пряма заява про те, що Росія фактично розпочала війну проти країн НАТО. Але НАТО воліє поки що про це мовчати, не дивитися догори, не помічати явної загрози. Справді, чим далі, тим події розгортаються все активніше і активніше.
Тому за ним слідкую. Буду вам обов'язково повідомляти найгарячіші останні події. Для цього ще раз підписуйтеся на канал. Наголошую, перевірте, чи є у вас підписка, тому що окремі із вас повідомляють мені в коментарях, що підписався, а підписка кудись зникла. Як на мене, це також дуже дивно. Коментуйте, друзі, будь ласка, відео, поширюйте ті, які вам найбільш до вподоби у своїх соціальних мережах. Я вам за це буду, як завжди, говорити велике дякую. Всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!